Як ти оцінюєш сам візит і весь візит Путіна до Китаю? І, до речі, коли ти зможеш відповісти на це запитання, малесеньке до тебе запитання, а що у нас з планом перемоги?
Хм. А, окей, а, давай по порядку. Я сьогодні буду намагатися коротко. А, перший момент. З приводу м, запрошення в Москву. Ну, тут, звісно, ясно, що це іздьовка з боку Росії, демонстрація того, що ніхто зустрічатися ні з ким не збирається. А, але вибрана така форма пайорнічать, причому Путіну так сподобалося, що він вже двічі це повторював. І дуже показово, що саме Путін сам озвучував, а не якісь глашатаї. І взагалі останнім часом він постійно повторює тези. Чому він повторює одне те саме і зараз виходить весь час з заявами? Про це я скажу трішки пізніше. Я думаю, ми окремо це обговоримо. Але саме по цьому запрошенню, ну, звісно, тут у України залишається тільки поле подивитися на партнерів, розвести руками і сказати, ну, бачите, ну, ну, <clears throat> гнутий, ну, ну, неадекватний. Ну, що з ним робити? Раз. А друге, взяти і віджартуватися у відповідь, що, ну, ясно, у, у Путіна вже ніколи в житті можливості не буде побувати в Києві. А от ми, можливо, в Москві ще й побуваємо, може сказати Зеленський. А, і щось на кшталт цього, скажімо, бо тут е, всерйоз приймати такі речі взагалі не варто. Другий момент з приводу, е, скажімо, всієї цієї пекінської історії, Путіна по-пекінськи, я б назвав, то для нього візит в Китай явно пройшов далеко не настільки райдужно, як того хотіли би російські пропагандисти. До речі, якщо подивитися навіть а, зріз пропагандистських медіа, то там також особливо панігіриків нема. Ну, тобто таке дуже стриманий у всіх настрій з приводу цього візиту, бо зрозуміло, що все, ну, не настільки добре, як хотілося би. По-перше, немає жодної гарантії, жодної публічної заяви Китаю, що вони дійсно підставлять плече допомоги Росії зараз. Історії про трубу а, і закупівлі газу, ми це вже бачили і чули, і по нафті, і по газу, і раніше. І Китай каже, давайте нам знижку нижче, ніж у вас, споживачам внутрішнім, і тоді ми будемо купувати. Тобто, фактично, по собівартості продавайте нам. Ну, тоді Китай готовий купувати, звісно, раз. Два, не було обговорено жодних об'ємів, принаймні публічно ми не бачимо цих заяв. А я думаю, що якби були обговорені об'єми, то принаймні би заявили про те, що була певна розмова, а Росія би так точно побігла би розповідати вже, що в нас тут зараз двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків, скільки то там всього куплять. Але набрали в рота води. Тож поки що мало даних для того, щоб говорити, чим завершився візит Путіна, наскільки погано для нього завершився, чи наскільки нормально, але вже точно можу сказати, що це був не чудовий візит.
Починаючи від його зустрічі, звісно, високопоставлена людина політбюро зустрічала, але без фанфарів, без нічого. Символічно це ганебно виглядало, особливо на тлі всіх інших, кого зустрічали а, в Китаї.
Вибач, що переб'ю тебе, а фоточка з Моді і Сі, це, вона ж дуже люблять, знаєш, коли викладається фоточка, все, це ознака всього. Я нещодавно дізнався від одної людини, вона каже, мені дуже потрібна фотка з цією особою, навіщо? Треба все-таки підняти свою вагу. Я кажу, це самооцінка? Говорить, ні-ні, ні, це зовнішня реакція. І це маркер України, до речі.
Ну, так само в світі. Ну, тобто, а знаєш, скільки разів мені, а, да, я певно тобі ще більше разів, а, говорили про те, як деякі наші політики бігають за кордоном а, і фоткаються з іноземними лідерами, ловлячи їх де завгодно, тільки для того, щоб мати фотографію, що ми переговорили там з прем'єр-міністром або з президентом певної держави, або там зі спікером їх парламента. І коли мені один з міністрів просто все це каже, слухай, а які там от шанси цей, цей, ну, іноземної держави, хороший знайомий. А, кажу, ну, от такі, от такі. Каже, а, ну ладно, ще раз підійдуть, каже, охороні скажемо, щоб відігнали. А, тому що реально,
Я погоджуюсь з тобою, погоджуюсь з тобою на сто відсотків, тому що найкращий варіант демонстрації цього – це бігаючи в кулуарах в Страсбургі Ради Європи Чернишов, який, я пам'ятаю, це, це дуже смішно виглядало, шукав чиновників Євросоюзу, щоб притулитися до них, потиснути руку, щоб це сфоткали як офіційний візит. І це виглядало один в один з візитом в коридорі Білого дому Єрмака і Рубіо, який йшов з, з туалету.
а, і коли ми говоримо зараз про Путіна, який там з Моді і Сі Цзіньпінем, а, то знайдіть на фотографії, хто третій зайвий а, в а, ваговій <laughs> категорії і взагалі на самій фотографії. От де Путін органічно виглядав, це коли Сі Цзіньпін взяв його і Кіма а, і поставив поруч з собою, праворуч, ліворуч. Бо на тлі цих людожерів Сі Цзіньпін, звісно, виглядав одразу дуже презентабельно. На тлі їх ганебненьких мілітарних спроможностей парад Сі Цзіньпіня одразу заграв іншими фарбами. Ну, тобто, як тло використовувати їх як підставку для себе, просто щоб на контрасті виглядати ще краще, так, вони підходять. Але коли він з Моді, то згадується одразу приказка «коня кують, а жаба лапу підставляє». От Путін був в статусі цієї жаби, яка намагалася лапу підставляти. В випадку самого візиту він був в солянці, якоїсь окремого, окремої уваги Путіну не було приділено, якихось грандіозних прийомів також не відбулося, зустрічі в нього на полях були достатньо другорядні у Путіна.
Якщо ми говоримо навіть про парад, то його врівноважили Кім Чен Іном. Ну, одразу зрозуміло, в яку позицію поставили двох ізгоїв, яких Китай готовий тримати поруч як двох мілітарних цепних псів, яких, якщо що, можна спустити на когось, а можна навпаки притримати і полякати цим. Чітко було окреслено місце Росії. Тому я не думаю, що це був теплий прийом для Путіна і повернувся він з чимось таким прям грандіозним. Його заяви зараз здебільшого побудовані на відповідях, а не на нав'язуванні. І це також дуже характерно, але це вже наслідок трішки інших подій тут, в Європі, скажімо так, в колективному Заході. І повертаючись до теми плану перемоги,
О!
я думаю, нас рятує тільки одне, <laughs> що в Росії також плану перемоги нема.
Проблема в тому, проблема в тому, що пита, проблеми Росії, ну, відверто мене тішать, але що вони їх не можуть вирішити, мене не турбує.
А
Навпаки, я аплодую цьому. Але ж всі ми пам'ятаємо заяви про те, що в Парижі буде представлений, пам'ятаєш цю заяву? Це ж було представлений план. Цього не відбулося. Більше того, ми знову бачимо відсутність нашої суб'єктності через позиціювання. І немає. Я не радію цьому. Я не рву з останні волосся, які в мене залишилися ще на голові з них. Я не рву. Ні. Але я констатую факт. На жаль, ми не можемо проявити свою суб'єктність через свою позицію і не, і не маємо свого плану. Але сьогодні на столі лежить план Трампа, план Європи і навіть план Путіна. Серед них нема плана України. І це говорить про дві речі. Або цієї візії не існує в Офісі президента, або Офіс президента і Зеленський неспроможні створити подобні, подібний план. У мене тільки одне запитання для, те, для тебе. Скажи, будь ласка, це не потрібно, чи це взагалі вже ми вже ну, не встигли просто заскочити в цей вагон, і тому зараз просто пасажири зовсім іншого вагона, чужого. Я не знаю, чи його, той, хто план чи буде прийнятий.
я зміню трішки підхід до цього, тому що, не дивлячись те, що Україна не має внятного плану перемоги, але є певна візія, по-перше, і по-друге, є а, узгодженість кроків з Європою. І зараз а, м, на противагу російському сценарію, <clears throat> який не про перемогу, а скоріше про маневрування і використання Трампа як важеля тиску на Європу і на Україну, бо Трамп не мав свого порядку денного і не має свого плану як такого. Є путінський план з ультиматумами, вимогами тощо, і Трамп лише ставав інструментом для того, щоб зіграти в дуже невдячну роль, яку по-дворовому зазвичай називали передаст, коли він просто брав у Путіна і їхав до європейців, до України, говорив, а Путін хоче, а ви давайте поділіться чимось, а підіть на якісь поступки тощо. Ну от ця передастична позиція Трампа, вона зрештою привела до того, що Європа згуртувалася. Причому від Берліна, Лондона і Києва до Хельсінкі і Ріма. І те, що ми побачили в Вашингтоні, це була така собі узгоджена гра по забиванню пенальті ворота Трампа. Всі дружньо. Але це була реакція. Цим було перекинуто м'яч назад Росії достатньо швидко, заблоковано деструктивні історії, які би міг розвивати Трамп. Одразу ж він перетелефонував Путіну. Тобто тут відбилися. А от гарантії безпеки, вони цікаві не самими гарантіями і після війни. Ну, ми розуміємо чудово, що яке там після війни, коли то буде, яким воно буде. А там вноситься одразу широке забрало всіх можливих варіантів припинення, призупинення, заморозки, а, з політичним договором, без політичного, без різниці як. Але коли відбудеться деескалація бойових дій, то вступить, скажімо, повний пакет. Але не в ньому суть, а в тому, що Європа фактично розгортає власний порядок денний, і Європа тут в широкому сенсі. Це і Лондон, і Київ, і Гельсінкі, і Рим, і Брюссель, і Берлін, і Париж. Ми бачимо, що різні абсолютно країни зараз об'єдналися навколо питання безпеки і виклику від Росії. Не дивлячись на різні погляди, змогли узгодити в ключовому, що Україна має мати достатній а, зброєвий і військовий паритет для того, щоб Росія не могла розраховувати на перемогу над Україною. І, власне, це і запакували як а-ля гарантії безпеки. Направду, це гарантії мілітаризації України, виходячи з нашої і загальноєвропейської потреби. Коаліція країн, які беруть на себе відповідальність за те, що Україна зараз отримає зброю, буде отримувати потім. Чим дається відповідь Путіну? Дуже проста. Ніякої демілітаризації і вразливої України після припинення вогню не буде. І після цього Європа повертається до Трампа обличчям і каже, без вас ми цього не забезпечимо. Звісно, ми розраховуємо на вашу участь і так далі. Але ми з вами не збираємось обговорювати саме тіло а, гарантій безпеки. Ми з вами будемо обговорювати Сполучені Штати виключно роль Сполучених Штатів в цьому. Якою мірою ви долучаєтесь, куди долучаєтесь, що. І ту частину, яка стосується буферної зони, миротворців, зняття санкцій, обмежень певної і так далі, яка може бути переговірною з Росією. От ідіть до Росії і говоріть. Тим самим тепер Європа бере свій план, узгоджений, і кладе на стіл Трампу і каже, оце питання, по яких з Путіним можна говорити, а оце питання, по яких ми не даємо мандата на розмову з Путіним. І а, найцікавіше тут, що Європа з самого старту взяла позицію, Макрон це заявив, британці це заявили ще більше року тому, що гарантії безпеки, а зараз Рютте, до речі, повторив, Коли його запитав журналіст з приводу того, а як же Росія же не сприйме наявність військ іноземних тощо, Рютте на це ледь не психанув, потім себе підхопив, чи за п'ять секунд сказав, це я не вас критикую, а дякую вам за питання. Але з якого лешого ми взагалі вирішили а, думати над тим, що думає Росія з цього приводу? Це суверенна справа України. Як і хто з ними домовляється, де розміщуються війська, не розміщуються. Взагалі, Путін – це такий собі губернатор Техаса. Подивіться на а, розмір Росії. Чого ви взагалі вирішили з ним рахуватися? Ну і там зааплодували, посміялися всі дружньо тощо. Але я зараз завершу, Борислава. Але за цим стоїть дуже цікава зміна. Європа, пройшовши ініціацію від страху в Вашингтоні, зараз намагається продемонструвати спроможність задати свій порядок денний, і Путін вже своїми заявами виходить постійно. А в ЄС добре, а в НАТО ні, а війська не можна направляти, а на що будуть війська, якщо війна закінчиться? І оцю от пластівку з різних боків зараз намагається обжовувати, бо він вже вимушений зараз реагувати на цей європейський порядок денний, апелюючи до Трампа і кажучи, ну так в нас там в Штатах адміністрація, яка хоче домовитись, адміністрація, які молодці. Да ви що, який заговір? Це Трамп пожартував так, в нас з ним чудові відносини з Трампом, говорить Путін. Це дуже цікавий момент, в якому ми бачимо, як народжується геобезпекова і геополітична суб'єктність Європи. Чи народиться? Питання. Тому підтверджую ще раз і підкреслюю, що розраховувати ми можемо тільки на себе, сподіватися, мати надії на кого завгодно. Але розраховувати тільки на себе. Тому поки все не домовлено, не домовлено нічого. І ясно, що як процесна річ, зараз ці гарантії безпеки – це дуже конструктивний процес. Але не треба розраховувати, що в тому вигляді, як він зараз обговорюється і відбувається, що він буде і результатом. Ні. До результату ще дуже далеко, результат може спотворитись до невпізнаваності. Зараз все йде мова про процес і битву навколо цього.